Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі, дуже радо вас вітаю. І сьогодні, вірю, буде дуже особлива мудрість пустелі, бо вчить вона нас про е, надвисокі речі, над якими часто не задумуємося. Тому дуже радо вас запрошую. Абба Лот якось прийшов до Абби Йосипа і почав йому, якби не те, що жалітися, але розповідати, кажучи, що аби як можу, так зберігаю своє мале правило. От, щодо молитви, щодо посту, щодо різної роботи, врешті-решт, щодо утримання, якось намагаюся, наскільки можу, тримати свої думки в чистоті, в порядку і так далі. От, тобто, наскільки якось можу, настільки, ну, є добрим монахом. От, е, але що мав би зробити, щоб було понад то? Що ще маю зробити? І тоді Абба підвів руки до неба, і ця розповідь говорить, що пальці його ніби захопилися просто вогнем. І тоді Абба йому відповів: якщо хочеш, то стань полум'ям. Дорогі, на цьому закінчується ця історія. Здається, що бракує тут якогось такого пояснення. От, але з іншого боку, пояснення кожен якось формує в своєму серці сам. Бо, погляньте, ми намагаємося бути добрими, правильними, от, побожними. Може, хтось має ще інші цілі, так? От, в теперішньому часі намагаємося бути, ну, відданими своїй державі і так далі. От, це все прекрасно, це дуже важливо. Але погодьтеся, що постійно в нашому серці є прагнення чогось над. І відповідь на це над – це, власне, стати вогнем, полум'ям, яке палає. І для когось це полум'я має запалити інших, щоб інші палали. Для когось це полум'я має зігріти. От, для когось це полум'я має, не знаю, освітити. От, відповідь на це кожен знайде якось в своєму серці. От, але правда в тому, що це полум'я завжди буде мені дорого коштувати. Але коли на нього відважусь, тоді справді повноцінно проживу своє життя. Дорогі, нехай Господь просвітить нас, щоб ми з одного боку не боялися стати цим полум'ям і справді цього хотіли, а з іншого боку знали, в чому це полум'я проявляється для мене. Я ж вам дякую і до зустрічі. Па!